Ранок другого травня, на годиннику сьома двадцять. На цій зупинці кінцевій одинадцятого тролейбуса на Масанах люди чекали своїх маршрутів тридцять-сорок хвилин і вирішили їхати з пересадками чи на таксі. Деякі прийшли із сусіднього мікрорайону. Зазвичай автобуси тут ходять кожні десять хвилин. Однак цього дня на дорогах і на дозорі жодного.
Я прийшла вже з того мікрорайону, тому що там подивилася, нічого немає. Мені потрібно або двадцять дев'ятий, або двадцятий автобус. Будемо їхати тролейбусом, а там далі пересаджуватись.
Как добраться мне на вокзал? Троллейбусы ж ходят, ну что такое троллейбусы? Если население Масанов, вы сами знаете какое.
Ось я тільки що в тролейбус не, не вмістилася. А мені в лікарню по запису, я не знаю, як я встигну.
Натомість в таких районах, як Льотна і Єськова, зупинки навпаки порожні. Люди кажуть, стояти на них просто немає сенсу, бо крім як автобусами виїхати звідси неможливо нічим.
Варіанти тільки таксі або власне авто. Більше немає. З дитиною пішком, звичайно ж, ти не підеш на далеку відстань.
Сходити з маршрутів автобуси всіх транспортних компаній міста почали ще напередодні через закінчення пального в баках. І вже ввечері були змушені повністю зупинитися. Перевізники кажуть, їх більше не заправляють в борг. Розрахуватися з постачальниками не можуть, бо начальник міської військової адміністрації не підписує платіжні доручення, а отже вони не отримують часткову компенсацію за здійснені в березні громадські перевезення. Аби люди зранку могли добратися на роботу, в лікарні, школи та садочки, рішенням комісії СТЕП Т Н С від першого травня на найбільш завантажені тролейбусні маршрути місто додало електромашини до п'ятдесяти восьми одиниць та екстрено запустило перший тролейбусний маршрут від діагностичного центру через Подусівку до Шерстянки за рахунок п'яти автобусів Ч Т У, щоби покрити райони, де немає тролейбусних ліній.
Це дуже добре, тому що у нас е, такий район зараз е, оживає, і зв'язок треба, тому що утром виїжджаєш, і я вам хочу сказати, що Шерстянка, Астра там загружаються, і тому, ну, важкувато виїжджати, а, а, ну, так, особливо в час пік.
Вже в обід другого травня виконувач обов'язків очільника Чернігова повідомив, що міська рада дійшла згоди з керівником військової адміністрації, аби відповідне питання було розблоковано. Автобусні перевезення частково вдасться відновити цього ж дня, а від завтра, третього травня, вони мають вийти на свої маршрути повноцінно, у робочому режимі. Крім того, у своєму фейсбуці Ломако додав, що програму розвитку громадського транспорту найближчим часом буде вдосконалено. Ще до шістнадцятої години автобуси, котрі була змога оперативно забезпечити пальним, знову почали курсувати за своїми графіками на всіх напрямках. Загалом більше половини від звичного виходу у сто одну одиницю. Пізніше, під час заходу в міському палаці культури, Олександр Ломако подякував містянам і містянкам за їхню єдність і взаємопідтримку.
Сьогодні зранку особисто їздив по місту і бачив Чудових чернігівців, які зупинялися на своїх машинах, підвозили незнайомих людей на зупинках, яких бачили, яким дуже потрібно було кудись доїхати через те, що не працювали автобуси. І я ще раз кажу, що це чудовий приклад єднання. Чернігівці просто неймовірні люди, які ще раз показали, як ми вміємо підтримувати один одного в ці тяжкі, тяжкі хвилини.
В такій ситуації місто опинилося вперше, і чернігівці сподіваються, що в майбутньому сфера міських перевезень, як одна з базових послуг, працюватиме стабільно і подібне більше не повториться.